Урок проповідь на неділю чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема: Чи реальний гріх, хвороба та смерть? Золотий текст Ісая. Зверніться до мене і спасетеся, всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Відповідне читання Псалми. Благослови, душе моя, Господа, і все нутре моє святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновитися, мов творел твоя юність. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високе небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Урок проповідь з Біблії. Єремія. Уздоров мене, Господи, буду вздоровлений я, спаси ти мене, я буду спасений, бо ти слава моя. Четверта царів. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважаний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії, і був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину, і вона услугувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю». І прибув Нааман за своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Йди, й вимиєшся сім разів у Йордані, і вигається тіло твоє тобі, і очистишся». І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав: «Ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа, Бога свого, покладе свою руку на те місце і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпер Дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим?» І повернувся він і пішов у гніві. І підійшли його раби і говорили до нього, і сказали йому: «Батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж не зробив би ти? А що ж, коли він сказав тобі тільки вмийся і будеш чистий?» І зійшов він, і занурився в Йордані сім разів, як за словом Божого чоловіка, і сталося тіло, як тіло малого хлопця, і став він чистий.
І вернувся до Божого чоловіка він та весь табір його, і прийшов він і став перед ним та й сказав: Оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. Від Матвія. Ісус розпочав проповідувати і промовляти: Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І сівши до човна, він переплив і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. Як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. І ось дехто із книжників сказали собі: Він богозневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський, тож каже він розслабленому: Уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Від Луки. І сталося наступного дня, він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своєї матері, що вдовою була. І з неї був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею, до неї промовив: Не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинилися. Тоді він сказав: Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. Об'явлення. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові. І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, побачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей зітре їх, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.
І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю, і говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам джерела живої води. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Спокійні, сильні течії істинної духовності, проявами якої є здоров'я, чистота і самопожертва, повинні збагачувати життєвий досвід людей, поки для них не стане очевидним, що вірування в матеріальне існування – неприкритий обман, і поки гріх, хвороба і смерть не поступляться назавжди місцем наукової маніфестації Святого Духа і Божій духовній ідеальній людині. Основою всього здоров'я, безгрішності і безсмертя є той великий факт, що Бог – єдиний розум, і в цей розум треба не тільки вірити, його треба зрозуміти. Звільнятися від гріха через науку значить позбавити гріх, якого б то ні було уявного розуму або реальності, ніколи не визнавати, що в гріха може бути розум або сила, що в ньому може бути страждання або насолода. Ви перемагаєте оману, заперечуючи її дійсність. Здоров'я й почуття. Здоров'я стан не матерії, а розуму, і тому матеріальні почуття не здатні давати свідчення про здоров'я, що заслуговує довіри. Наука розумозцілення показує, що ніщо, крім розуму, не може правильно свідчити про дійсний стан людини або вірно показати цей стан. Тому божественний принцип науки, спростовуючи свідчення фізичних почуттів, показує, що людина гармонійно існує в істині, яка і є єдиною основою здоров'я. І в такий спосіб наука заперечує всяку хворобу, зціляє хворих, анулює неправильне свідчення і спростовує матеріалістичну логіку. Марення, гріх, хвороба і смерть є наслідками помилкового свідчення матеріальних почуттів, які, перебуваючи в уявній точці поза фокусною відстанню нескінченного духа, показують негативне зображення розуму і першооснови, де все перевернуте з ніг на голову. Нереальність, яка видається реальною. Питання. Чи дійсно немає гріха? Відповідь. Уся гармонічна і вічна реальність у Богу і його творінні. Те, що він творить, добре, а він творить усе, що створене. Отже, єдина реальність гріха, хвороба і смерті – це той сумний факт, що помилковому людському віруванню нереальне видається реальним доти, поки Бог не зірве з нього личину. Гріх, хвороба і смерть нереальні, тому що вони не від Бога.
У християнській науці ми довідуємося, що всякий розлад смертного розуму або тіла – це ілюзія, що не володіє ні реальністю, ні дійсністю, хоча вона й видається реальною і справжньою. Христос – ідеальна істина. Наука розуму усуває всяке зло. Істина Бог не є творцем омани. Гріхи, хвороби і смерть повинні бути класифіковані як наслідки омани. Христос прийшов, щоб знищити вірування в гріх. Принцип є Бог, Богопринцип всюдисущий і всемогутній. Бог є всюди, і крім нього ніщо не присутнє і не має сили. Христос – це ідеальна істина, яка приходить, щоб зціляти хвороби і гріх за допомогою християнської науки. І вважає, що вся сила належить Богу. Ісус – ім'я тієї людини, яка більш усіх інших виявила Христа, істинну ідею Бога, що зцілює хворих та грішних і знищує владу смерті. В епоху духовного деспотизму Ісус заснував християнське учення з його практичним застосуванням, довівши, що істина і любов властиві християнству. Але для того, щоб слідувати його прикладу і пізнати непогрішну науку згідно з його правилом, зціляючи хвороби, гріхи і смерть, не стільки потрібна особистість людини Ісуса, скільки ясніше розуміння Бога як божественного принципу – любові. Ісуса не зрозуміли. Багатьма зціленнями Ісус підтвердив усе, про що Він говорив, і таким чином зробив свої справи важливішими за слова. Він довів те, чому вчив. У цьому і полягає суть християнської науки. Ісус довів, що принцип, який зціляє хворих і виганяє оману, це божественний принцип. Страх перед хворобою та любов до гріха – це джерела поневолення людини. Уявна сила омани. Ви, господар становища, яке розумієте, що смертне існування – це самообман, а не істина буття. Під впливом смертного розуму в смертному тілі постійно генеруються результати неправильних поглядів, і це буде тривати доти, поки істина, що змітає павутину смертної ілюзії, не позбавить смертної омани її уявної сили. Якби хвороба була реальною, то вона б повинна була б належати безсмертю. Якби вона була дійсно існуючою, то вона б була частиною істини. Був би тоді сенс намагатися знищити яку-небудь якість або стан істини за допомогою ліків або ж без них. Але тому що хвороба і гріх – це ілюзії, то пробудження від цих смертних марень або ілюзій приведе нас до здоров'я, святості і безсмертя. Пробудження – це невпинне пришестя Христа, передова поява істини, яка виганяє оману і зціляє хворих. Це той порятунок, який приходить через Бога, божественний принцип любов, як це демонстрував Ісус Христос.
Сила християнської науки і божественної любові не обмежена, вона всемогутня. Воістину ця сила здатна розбити окови і знищити хвороби, гріх і смерть. Необхідна наполегливість. Для того, щоб попередити хворобу або вилікувати від неї, сила істини Божественного Духу повинна зруйнувати мрію сновидіння матеріальних почуттів. Для того, щоб зцілити духовними аргументами, з'ясуйте, якого роду це захворювання, довідайтесь його назву і вибудуйте свій ментальний захист проти фізичного тілесного. Спочатку доводьте ментально, а не вголос, що пацієнт не хворий, і побудуйте вашу аргументацію так, щоб знищити ознаки хвороби. Ментально наполягайте на тому, що гармонія – реальність, а хвороба – тимчасове марення. Усвідомлюйте присутність здоров'я і реальності гармонічного буття, поки тіло не прийде у відповідність зі звичайними параметрами здоров'я і гармонії. Прозріння. Життя реальне, а смерть – це ілюзія. Розкриття фактів душі за прикладом Ісуса Христа перетворює похмурі видіння матеріального почуття в гармонію і безсмертя. Привілей людини в цю піднесену годину довести слова нашого вчителя: хто дотримується слова мого, той не побачить смерті повік. Звільнити думку від фіктивних сподівань і від свідчень матерії, щоби виявилися духовні факти буття – от наша превелика мета. Досягши її, ми зметемо помилкове і дамо місце реальному, і так ми зможемо спорудити в істині храм або тіло, якого архітектор, будівельник і творець – Бог. Спокійна, непохитна довіра. Коли ілюзія хвороби або гріха спокушає вас, міцно тримайтеся за Бога і його ідею. Не дозволяйте нічому, крім того, що подібне йому самому, перебувати у вашій свідомості. Нехай ні страх, ні сумніви не затьмарять вашого ясного зрозуміння і спокійної впевненості в тому, що знання про гармонічне життя, яким життя навіки і є, може знищити будь-яке хворобливе відчуття і будь-яке вірування в те, чим життя не є. Нехай ваше розуміння буття підтримує християнська наука, а не тілесне почуття, і це розуміння витисне оману істиною, замінить смертність безсмертям і гармонією змусить змовкнути розлад. Амінь, амінь та амінь.